Ахо. Треба буде записати окреме відео, що це за ахо. <laughs> Це наше привітання атмоспільноти. Означає, я, мій дух вітає твій дух, я дарую свою присутність тобі. Тобто, коли я в ахо своєму, я в присутності. А ще це наше індивідуальне ахо, наша індивідуальна така вібрація персональна. Хочу сьогодні поговорити про роботу, яку ми проводимо разом з колегою, з Ярою, <clears throat> атмахілером. Це така волонтерська діяльність в нашій спільноті, в чаті Ахо. Цикл атмахілінгу для явища Голодомор. Важка тема. Я до неї дуже довго підбиралася, ніяк не могла сама розпочати цю роботу, хоча мені теж показували, що треба зробити цикл. Але тут Яра написала, каже, що от їй теж давно показували, вона сама не наважувалась. Ну, бо важ, важка тема. Ну, дуже важка, обширна. І самій тягнути її, ну, це якось, скажімо так, треба ще мати стільки енергії, щоб це зробити. І ми вже з нею провели два сеанси із шести. За ці два сеанси стільки всього показали, стільки всього, така обширна тема. Про перший сеанс я вже в чаті Ахо написала відгук. В першому сеансі я взагалі, мене трусило, морозило так, в мене було відчуття, ніби я оголена, стою на морозі, на снігу десь. Так мене колотило, мені так було холодно. Я навіть ходила, дивилася на градусник, скільки в мене градусів тепла в хаті, бо я думала, що може опалення вимкнули, не знаю. Я подивилася, плюс двадцять один, а мене тіліпало так. Я кажу, по відчуттям я була ніби на оголена десь в завірюху, в сильний мороз стояла.
А потім прийшло послання пом'янути предків, які загинули під час цього голодомору, які його просто не пережили. Це страшне явище. Просто в мене в кімнаті стояв запах хліба, свіжеспеченого хліба. І вони там, як моя колега Яра казала, вони там мерзнуть, вони застрягли в такому світі, де немає ні сонця, ні тепла, і вони в цьому холоді ходять і просто мерзнуть. І тому вони просили оцього тепла, цього хліба, щоб ми їх пом'янули, хто може спекти хліб, оладки, млинці. Таке просте просили. Борщ зварити. Ну, це вже на крайній, ну, теж були такі заявки, але більше все-таки було на хліб, оладки і млинці. У мене прям сльози текли під час сеансу. Оце, що я хочу поділитися, як це бути атмахілером. Це коли ти проживаєш такі оці стани, пропускаєш, можна сказати, через себе. Я просто ридала. І на наступний день я пекла оладки. І багато хто в чаті там писав, що пом'янули, що... І прям відлягло. У мене було таке відчуття, що фух, в мене прям, ну, таких смачних оладок, до речі, в мене ще в житті не було. Вони були такі смачні, такі вийшли чудові. От, це взагалі дійсно чудо. Навіть тварини в мене просили оладки. Хоча коти, вони, в мене два кота, їм хліб вони таке не їдять взагалі. А це вони прям просили, приходили, я їм давала по шматочку, вони їли, їли. І по декілька шматочків маленьких вони з'їли цих оладок і наїлися і спали, муркотіли. Тобто, ну, тварини ж вони ж теж приходять, і вони знаходяться ніби як у декількох вимірах, особливо коти. Це був перший сеанс, отам прям чітко сказали пом'янути. Ну, ми слухняні. Я слухняна, я зробила, я поділилась, я сказала. І зараз тут ділюсь. Може, хтось є, що не з нашої спільноти, якщо у вас є відгук, і якщо ви знаєте, що ваші предки від Голодомору цього страждали, а у нас таких більшість, то пом'яніть, будь ласка, теж зробіть ці оладки, зробіть хліб, спечіть чи пиріг, ну, щось таке от печене, домашнє, домашнє, не куплене, саме домашнє. І з тонким наміром, просто як тонкий намір, це думка така.
Що ви робите це з метою поминути цих предків. Коли будете їсти, знайте, що таким чином ви кормите їх. Ну, це нормальна така, такий обряд. Наші пращури теж так робили. Вони поминали так своїх е, пращурів теж. Так що тут нічого такого магічного немає. Це цілком відомий факт. Ну, для мене. Принаймні, це взагалі нормально. Потім другий сеанс. Другий сеанс мене вразив набагато більше, можна сказати. Тому що повели зовсім в інші файли. Якщо перший сеанс був присвячений цілком тому до Голодомору, що був колись, то другий сеанс уже мені кажуть такий голос: а ви думаєте, Голодомор в минулому? Я така стою, думаю, ну да. Ага, кажу, зараз побачиш. І показують мені, я тут навіть записала на листочку, щоб не забути. Голодні африканські діти. Голод там не колись, він там зараз. У мене прям в робочій зоні лежала африканська дівчинка, яка страждає від голоду, і яка таке враження було, що от вона от-от, от-от і вже от при смерті прям. І за того, що вона голодає. Багато, ще якісь країни показували, я не пам'ятаю. Ну, це от щось з Африкою, от саме африканський, більше наголос був на африканських дітях, які зараз, в наш час, голодають і вмирають від голоду. От. Це не колись там, як у нас було. У них це зараз. Потім другий файл. Показують безхатьків. Безхатьків, які в холод, в мороз замерзають просто на вулиці. Замерзають від голоду, від того, що їм нема де сховатися. Їм Вони показують, як вони ходять по мусоркам, збирають оці недоїдки. В наш час також. Ми знаємо, що є безхатьки. Показують от голод. Далі показують наших третій файл, він був найважчий для мене по стану. Третій файл наші полонені.
яких забрала в полон та клята наволоч, по-другому я їх не можу назвати. Там взагалі стан такий, що просто я його передати не можу. І я постійно собі нагадувала, я спостерігач, я спостерігач, я спостерігач, щоб не ниряти в цей стан, бо прям затягувало в нього. А там, ну, дуже важко. Настільки важко, що це я, я не можу, це словами не передати, наскільки їм важко. Там голод страшенний, катування, муки. І от мені показують, от, це ваш час, це у вас таке робиться, це ви до цього дожили, ви це дозволили. І це відбувається зараз. Тому велась робота з цим. Наприкінці у мене прям серце відкривалося, любов лилася, величезний потік любові до цих людей, особливо до полонених. Бо їм не вистачає цього тепла, їм не вистачає просто елементарних речей, таких як сходити в туалет, випити води, з'їсти шматок хліба. Ну, це саме таке просте, поспати, відпочити, ну там взагалі триндець просто. І всі на це дивляться, і ніхто ніхрена не робить. Я кажу, як їм допомогти, як їм допомогти. І показують те, що і наша Ева казала, наш майстер, що от тонким наміром, тонким наміром, це просто, що ви знаєте, що зараз ви їсте, ви таким чином кормите полонених. Ви там прийняли душ, вам добре, зараз класно, ви ділитеся цим станом з полоненими. Сходили в туалет, вони там навіть цього не можуть зробити. Десь побачили, як кіця спить, до вас киця прийшла, потерлася, погладили кішку, у вас такий чудовий стан. Ви його не втратите. Ви просто оте, ну, що, чим можете поділитися, ота частинка, яка лишня, вона піде їм. Настільки це сильно, там потім такий потік любові полився, я так розумію, це через наших любих двійничків. Такий потік любові пішов до них, таке тепло. А потім робота <laughs> продовжилась. Показують четвертий файл. Ну, це вже більш легкий, але про нього я навіть не думала. Е, голод тіла. Я його навіть записала як голод тіла. І його показували як Діток показували, в основному діток, як їм не вистачає оцеї материнської любові, звичайної материнської любові, уваги. Вони зараз всі в гаджетах, всі десь в школах, в дитсадках, де угодно, приходять додому, їм там ще уроки, оце все. І їм не вистачає цей голод тіла по ніжності, теплоті і звичайній материнських обіймах оцих. От тут я розплакалась найбільше. І нас, великих, теж показував, нам теж цього не вистачало. Одітий, обутий, наїжений, все з тобою в теплі, все з тобою добре. І наші тіла, вони настільки голодні від цього тепла, від цієї уваги, від цієї любові. От прям мені хотілося просто взяти моє тіло, так от обняти і тримати його, і дарувати йому ніжність. І тому працювали ще з цим файлом. Отакі у мене він-коди по цим, по другому, по першому, другому сеансу. Настільки я люблю атмахілінг, наскільки він, цей інструмент, охоплює, от прям оцей, охоплює все з різних боків. Не в одну якусь сторону дивиться, а він цей фрактал бере величезний і різні оці грані показує, що наче тема одна, а наскільки вона обширна, да? І через це я обожнюю атмахілінг просто. Я навіть оця волонтерська робота, вона мені таке задоволення приносить. Саме тому я і роблю ці роботи, тому що, ну, хочеться, щоб ми жили в щасливому світі. Настільки, наскільки це можливо, я даю цей вклад. От, я дякую нашим майстрам Еві і Барто за цей інструмент. І я щаслива, що я можу бути свідком цих процесів і можу долучитися до них. Бо це дійсно честь. Це честь. Усе, поділилась. Я не можу не ділитись. Я буду зараз виходити по мірі е, можливості, виходити і ділитись, тому що коли я не ділюсь, я, по-перше, починаю хворіти. Ну, таке горло болить, на, насморк. Я, у мене процеси різні, там енергетичні, трансформаційні за, замідляються. Буде.
Не, не знаю, замідляються от вони, тормозяться от процеси. І тому мені прям показують чітко моя курація: давай ділись з людьми інформацією, ділись. Тим більше, що вона жива, вона з поля, вона прожита. Це не щось там штучне, вигадане, надумане, якого зараз дуже багато. Тому я от ділюсь. Ділюсь, обіймаю всіх. Оха.